Доброго дня, шановні колеги. Раді вітати вас на нашому брифінгу. Сьогодні ми вже традиційно зупинимось на основних аспектах діяльності Державної прикордонної служби, які були важливими, на нашу думку, впродовж тижня, а також, можливо, і на ще деяких речах, які мають суспільне значення і значення в масштабах усієї держави. Тож розпочнемо. Державна прикордонна служба України продовжує нарощувати зусилля по підвищенню рівня взаємодії із колегами із країн Європейського Союзу. Ці стосунки базуються на взаємній довірі та направлені на спільне вирішення завдань з охорони державного кордону. Цього тижня відбулося кілька важливих заходів в різних форматах, які варті вашої уваги. Так, учора, 30 листопада, у Будапешті відбулося засідання головних прикордонних уповноважених України та Угорщини Віктора Назаренка та Жолта Халмоші. Під час зустрічі сторони констатували, що питання, які виникали на спільному державному кордоні, вирішувалися вчасно, на високому професійному рівні та на принципах взаємоповаги. Прикордонний рух здійснювався ритмічно зі сталою тенденцією до зростання. Всього за 10 місяців цього року через спільний кордон оформлено понад 7 мільйонів осіб та 2 мільйони транспортних засобів, тоді як у 2015 році за аналогічний період трохи менше 6 мільйонів осіб та 1,6 мільйона транспортних засобів. Водночас було зауважено, що на 20% зросла кількість осіб, не пропущених через кордон. Всього цього року було відмовлено у пропуску 903 особам, тоді як у 2015 році ця кількість становила 748 осіб. Також учасники відзначили, що основними загрозами на українсько-угорському кордоні залишаються спроби налагодження каналів незаконної міграції вихідців з африканських країн та країн Близького Сходу з України до Угорщини. Активною залишається і протиправна діяльність з використанням малої авіації. У 2016 році зафіксовано 29 таких випадків, тоді як у 2015 році лише 18. Під час зустрічі сторони підтвердили актуальність спільної оцінки загроз як дієвого механізму прогнозування ситуації на ділянці українсько-угорського державного кордону. Важливим кроком в подальшому розвитку співробітництва є підписання протоколу про функціонування спільного контактного пункту «Захонь», відкриття якого заплановано на січень 2017 року. Наприкінці зустрічі керівники прикордонних відомств України та Угорщини підписали протокол зустрічі та план розвитку співпраці між прикордонними відомствами на 2017 рік.
Також учора в адміністрації Держприкордонслужби перший заступник голови Держприкордонслужби Василь Серватюк зустрівся з директором Офісу з питань співробітництва у сфері експортного контролю Бюро з міжнародної безпеки і нерозповсюдження Департаменту США Вітоу Джеймсом. Нагадаю, що програма з питань експортного контролю та безпеки кордонів активно реалізується в Україні вже понад 10 років. В рамках цієї програми Україні було надано допомогу у протидії розповсюдженню зброї масового знищення і пов'язаних з нею матеріалів та технологій. Після короткої презентації прикордонного відомства України та ситуації на кордоні учасники зустрічі обговорили поточний стан реалізації проекту та можливості співпраці у питаннях реформування окремих підрозділів та вдосконалення навчального процесу і реалізації інших запланованих заходів. Триває активна фаза прикордонної операції «Кордон-2016», яку Державна прикордонна служба України проводить спільно із іншими правоохоронними органами та низкою зацікавлених міністерств і відомств. В рамках спільних дій посилено протидію загрозам у сфері боротьби з незаконним переміщенням через державний кордон незаконних мігрантів, підакцизних товарів, контрабанди наркотичних засобів та зброї. На даний момент за час операції «Кордон-2016», яка розпочалася наприкінці квітня, вже затримано 1726 порушників державного кордону, майже 4 тисячі порушників прикордонного режиму та 322 незаконних мігранти. Крім того, на державному кордоні виявлено майже 400 тонн контрабандного спирту, 2,5 мільйони пачок цигарок, 315 кілограмів бурштину, 69 кілограмів наркотичних засобів та 288 одиниць зброї. Учора, 30 листопада, катер морської охорони «Гриф» у внутрішніх водах української частини річки Дунай виявив вантажне судно «Sky Moon», прапор Танзанія, із 9 членами суднокоманди, капітан судна громадянин Лівії і 8 членів екіпажу громадяни Сірії, яке, за інформацією Мінінфраструктури, незаконно заходило до тимчасово закритих портів тимчасово окупованого Криму. Через невихід на зв'язок із уповноваженим органом Державної прикордонної служби України прикордонники змушені були зупинити зазначене морське судно та на підставі ухвали суду здійснити його огляд. За результатами проведених перевірочних заходів та огляду судна, факти порушення членами екіпажу «Sky Moon» порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію України та виїзду з неї підтверджені. Факти вчинення суднокомандою на згаданому судні адміністративних правопорушень підтверджуються відповідними записами та показниками у суднових документах і приладах, а також відмітками прикордонного відомства Російської Федерації про в'їзд та виїзд до тимчасово окупованої території Криму у паспортних документах усіх членів суднокоманди.
Стосовно капітана та членів екіпажу морського судна складено протоколи про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 204 частиною 2 Кримінально-процесуального кодексу України. Під час конвоювання судна до порту Рені капітан здійснив небезпечне маневрування з метою посадити судно на мілину в румунській частині вод річки Дунай. Однак рішучими діями оглядової групи дана спроба була упереджена. В той же час стосовно капітана та старшого помічника судна складено протоколи про адміністративне правопорушення, передбачене статтею 185 частиною 10 злісна непокора законному розпорядженню чи вимозі військовослужбовців або працівників Державної прикордонної служби або члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону. Сьогодні справи про адміністративні правопорушення надіслані для розгляду до Ренійського районного суду за належністю. Про факт затримання судна та злісну непокору капітана судна проінформовано прокуратуру, Одеську митницю, Фіскальної службу України та прикордонну поліцію Республіки Румунія. З ініціативи Держприкордонслужби сьогодні на кораблі морської охорони Григорій Куропятников вийшли представники правоохоронних органів та центральних органів виконавчої влади з метою документування протиправної діяльності та збору доказової бази щодо фактів агресії, захоплення об'єктів та майна України і незаконної промислової діяльності Російської Федерації у виключній морській економічній зоні України. Зараз корабель проводить обстеження Одеського газового родовища. За результатами цієї перевірки і документування завтра попередньо о 10-й годині на базі Південного регіонального управління у місті Одеса відбудеться прес-конференція. Просимо журналістів слідкувати за анонсами на нашому відомчому веб-сайті з цього приводу. Що стосується загальної обстановки та результатів діяльності прикордонних підрозділів в зоні антитерористичної операції та на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. Прикордонники продовжують виконувати свої обов'язки та здійснювати пропускні операції у контрольних пунктах в'їзду-виїзду, що на лінії розмежування між силами АТО і бойовиками. Протягом тижня з часу нашого останнього брифінгу з четверга російсько-терористичні війська у трьох випадках здійснювали обстріли контрольного посту Мар'їнка. Обстріли відбувалися 25, 27 та 28 листопада, проводилися із тимчасово окупованої території зі стрілецької крупнокаліберної зброї та снайперської зброї.
За цей же час в смузі безпеки вздовж лінії бойових зіткнень українські військові зафіксували два безпілотні літальні апарати, які російсько-терористичні війська використовують з метою ведення повітряної розвідки. За цей же час за тиждень в результаті нарощення системи контролю за переміщенням осіб, транспортних засобів та вантажів в контрольних пунктах в'їзду-виїзду виявлено 37 транспортних засобів, які намагалися перевезти товари з порушенням правил або приховано на суму понад 700 тисяч гривень. Протягом тижня в одному випадку прикордонники затримали громадянина України, який, швидше за все, причетний до діяльності незаконних збройних формувань на території тимчасово окупованих районів Донецької і Луганської областей. Це громадянин 1956 року народження, стосовно якого була інформація від Національної поліції про те, що він був активним учасником незаконних збройних формувань. Про ситуацію на тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областей. За наявною інформацією, російська сторона розробила проект проведення відновлювальних робіт на тимчасово непідконтрольному українській владі пункті пропуску для автомобільного сполучення Довжанський. У контексті проведення підготовчих робіт наразі на території пункту пропуску здійснюється демонтаж пошкоджених російською ж стороною інфраструктурних об'єктів, а також облаштовується насип для розширення проїжджої частини. Основні відновлювальні роботи заплановано розпочати навесні 2017 року. Вказані дії дозволять російській стороні розширити можливості по незаконному переміщенню на тимчасово окуповану територію України осіб та вантажів, в тому числі військового призначення. На Кримському напрямку завершується підготовка до безпосередньої ротації підрозділів повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації, дислокованих на передових позиціях на півночі анексованого Кримського півострову. Так, батальйонну тактичну групу, сформовану з числа військовослужбовців 247-го десантно-штурмового полку, що дислокується у Ставрополі, які перебували на тимчасово окупованій території Криму з початку серпня поточного року, до кінця поточного тижня має замінити батальйонно-тактична група зі складу 106-ї повітряно-десантної дивізії, що дислокується у місті Тула Російської Федерації. Що стосується обстановки впродовж доби на інших ділянках кордону. Сьогодні уночі в міжнародний пункт пропуску Кучурган прибув громадянин Туреччини. Під час проведення паспортного контролю прикордонники виявили, що даний громадянин перебуває у міжнародному розшуку по лінії Інтерполу. Як з'ясувалося, затриманого громадянина розшукують правоохоронні органи Нідерландів для притягнення до кримінальної відповідальності за грабіж та наркотики. Наразі зазначену особу передано співробітникам Роздільнянського відділу Національної поліції України.
Крім того, ще одного громадянина Туреччини прикордонники Харківського загону затримали в аеропорту Харкова. Стосовно даного громадянина також спрацювала база даних Інтерполу. Затриманого розшукували у Туреччині за викрадення дитини. Його передали співробітникам Слобідського відділу поліції в Харківській області. Учора в Біляївському районі Одеської області прикордонники Білгород-Дністровського загону за інформацією та за участю співробітників Служби безпеки України затримали автомобіль з партією тютюнових виробів. Автомобіль «Тойота» молдовської реєстрації на вимоги правоохоронців зупинитися не реагував та продовжував рухатись. Наздогнати та зупинити втікача вдалося в населеному пункту Яськи, що за кілька кілометрів від кордону. Під час перевірки з'ясувалося, що в автомобілі було 23 ящики цигарок молдавського виробництва без необхідних документів. Крім того, у водія виявили та вилучили близько 50 грамів речовини сіро-зеленого кольору, попередньо марихуани. Наразі водія з наркотичною речовиною, автомобілем та 11 200 пачок цигарок передано компетентним правоохоронним органам за компетенцією та проінформовано інші взаємодіючі органи. Наразі у мене все. Про ці та інші події впродовж доби ви можете подивитися на нашому сайті. Готові відповісти на ваші запитання.
Я би хотіла уточнити, Яна Мишенко, Укрінформ. Вчора було підписано документ про спільний пункт пропуску консультативний на угорсько-українському кордоні. Що це означає консультативний?
Це такий формат міжнародної співпраці, коли в пункті пропуску прикордонники однієї і другої країни працюють разом, мають доступ до своїх баз даних і в режимі, будемо так говорити, оперативної обстановки можуть обмінюватись інформацією задля вирішення тих чи інших проблем. Це стосується перевірки автомобілів по базах даних, це стосується перевірки інформації про громадян, які, можливо, брали участь чи причетні до скоєння якихось злочинів і таке інше. Тобто це алгоритм кооперації зусиль і спільного вирішення поточних проблем у конкретному пункті пропуску.
Ну, тобто люди не можуть перетинати там спільний
Люди там перетинають і на даний момент, і будуть перетинати. Мова йде про взаємодію саме між прикордонними органами обох країн.
Юлія Шост, телеканал ЗІК. Скажіть, будь ласка, питання щодо інформації російських ЗМІ про затримання нібито двох дезертирів-прикордонників. Тобто, хто це може бути? Ми вже чули, що це там хтось з ув'язнених втікачів. Розкажіть, власне, кого там затримали, чи мали вони відношення до прикордонної служби. І друге питання з приводу ситуації на кордоні з Кримом. Теж були погрози, ну там інформація зі ЗМІ, що нібито Росія погрожує через те, що там проходять навчання.
Дякую за запитання. Що стосується інформації про нібито затримання там прикордонників-дезертирів, то, по-перше, це не єдине повідомлення. Таких повідомлень ми відслідкували декілька впродовж останніх днів, що вказує на ознаки певної спланованої акції, яка, по-перше, виникла якраз після того, як Служба безпеки України успішно провела інформацію по затриманню двох зрадників на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом, а по-друге, перед тренуваннями, які сьогодні відбуваються на адмінмежі, тому, можливо, ця інформаційна кампанія мала на меті саме от внести і елемент дезорієнтації в дії, в тому числі прикордонників і військовослужбовців Збройних сил України. Ми перевірили ту інформацію, яка була. В результаті встановлено, що в даних повідомленнях інформація використовується недостовірна, є елемент маніпуляції фактами, тому що окремі громадяни, які згадуються в цих як сюжетах телевізійних, так і інформаційних повідомленнях. Один, наприклад, не буду називати його прізвище, багато честі, дійсно проходив службу як мобілізований в Державній прикордонній службі, але по закінченню терміну служби був звільнений ще в квітні 2016 року. На даний момент немає жодного відношення до Державної прикордонної служби. Ще двоє вже тривалий час, більше року, перебувають у розшуку правоохоронними органами України. Ще один персонаж цих сюжетів взагалі є громадянином Російської Федерації, який свого часу проходив там службу в прикордонній службі ФСБ Російської Федерації і також, ймовірно, брав активну участь у діяльності незаконних збройних формувань. Тобто мова йде про компіляцію фактів з видуманими і дійсними людьми для того, щоб тим чи іншим чином дискредитувати як прикордонників, так і військовослужбовців Збройних сил України. Прошу. Перепрошую, стосовно другого питання по погрозам і по Криму, то в межах компетенції ми відслідковуємо ситуацію, яка відбувається на адмінмежі. Можу говорити тільки за адмінмежу. Контрольні пункти в'їзду-виїзду працюють в штатному режимі. Надзвичайних подій немає, за виключенням обставини, яка впливає на швидкість оформлення. Це періодично виходить із ладу база даних митниці, тому це впливає на час оформлення громадян і транспортних засобів. Стосовно обстановки поблизу адмінмежі ми не спостерігаємо накопичення російської техніки або особового складу. Тобто безпосередньо на адмінмежі ситуація спокійна і контрольована. Що відбувається в глибині півострову, наразі ми не можемо ствердно давати якісь оцінки чи характеризувати цю ситуацію.
Віталій Бакуменко, 112 Україна. Навчання стартували. Чи є, ну, ми чули всі заяви з російської сторони про те, що вони начебто будуть збивати та завдавати ракетних ударів по Україні. Чи, власне, ризики існують, чи є зараз якийсь узгоджений план зі Збройними силами України, власне, прикордонниками на випадки таких от провокацій, збройної агресії?
Ситуація дійсно відстежується. Державна прикордонна служба діє в єдиному задумі зі Збройними силами України і іншими правоохоронними органами. Звичайно, відпрацьовано кілька варіантів дій і реакції на можливий розвиток подій, але за детальною інформацією, я думаю, вам краще звернутися до штабу Збройних сил. Якщо більше запитань немає, дякую вам за увагу. До нових зустрічей.